Привіт, друзі! Рада вітати вас в районі North Hills. Сьогодні ми будемо дивитися цей гарний будинок. Ну що ж, давайте подивимось. Сірого кольору цей будинок повністю. Такий дуже стильний. Ось такі газові світильники вуличні. Welcome! Ось такий просторий коридор. І відразу давайте завітаємо в кабінет. Ось такий гарний кабінет. Стіни сіро-голубого кольору. Не знаю, як це буде на відео, але дуже спокійний колір. І тут є гардеробна, дверцята до неї зроблені ось так. Вхідна двері також має сірий колір покрашена. Вона двокольорова, зсередини вона сіра, і в коридорі вона біла. І це ось так робить таку затишну атмосферу цього кабінету.
Ось тут у нас гардеробна кімната. Є світло. Тут є вихід під інтернет. І цей кабінет може слугувати також спальнею, тому що є шафа і є ванна кімната, яку можна використовувати з цієї кімнати. Ось така ванна, full bathroom, душова кабіна, така плитка чорна. Ось така тут знизу. Гарна поверхня. Ось тут по стандартам спальня рахується та кімната, коли є шафа і ванна. Тобто це кабінет, але можна використовувати як спальню. Ну що ж, проходимо далі до основного простору. І відразу ми бачимо таку гарну столову обідню зону. Зараз тут стіл на шість персон, але я думаю, що можна і трохи більший поставити, якщо потрібно буде. І ось тут дуже зручно сервірувати цей стіл, бо є ось така поверхня, шафки під посуд. Тепер давайте подивимось, як столова зона об'єднана з загальним простором, з вітальнею і кухнею. Ось такі якби колони є і такий ось простір. Сходи на другий поверх. Дуже гарна вітальня. Є Камін. Є роздвижні французькі двері на терасу. Але давайте спочатку подивимось кухню і як тут все облаштоване. Ось така кухня. Як вам такий колір? Велика плита газова, витяжка професійна, мийка велика і вигляд на двір. Приватно, тому що є багато зелені, така зелена огорожа, можна так сказати. Є посудомийна тут рядом машина. Класно, що шафки йдуть до стелі. Це надає особливо гарний вигляд кухні. Ось така тераса, закрита москітною сіткою. Є також невеличка, яка без сітки. Невеликий, але затишний двір. Дуже гарно. Продовжуємо огляд. І тут ось є вихід в гараж. Ось така зона для верхнього одягу.
Ось тут гараж на дві машини. Тут також шафа для верхнього одягу. І ось така зона. Її часто називають стаді. Ось тут є письмовий стіл. Ось тут також є шафа під сходами, щиток для інтернету. Перший поверх дуже гарний, дуже затишний. Подивимось, як на другому. Друзі, на другому поверсі є три окремі спальні та мастер-бедрум. Загалом чотири спальні на цьому поверсі. Ось одна з них. Є шафа, м'яке коврове покриття, гарні вікна, багато світла. Ось така є ванна, яка йде на дві спальні. І ось така ванна тут. Це друга спальня, великий розмір. Також є вбудована шафа. Ось така містка. Дивіться, які високі двері в цього забудовника на другому поверсі. Гарно.
Тут є шафа для білизни і ще одна спальня з окремою ванною і окремою шафою. Ось шафа тут, велика шафа. Також доволі велика кімната, вбудовані полиці. І ось така ванна, є віконечко. І далі по коридору, тут зліва є laundry room, під пралку місце, під сушилку і також є мийка додаткова. І ось дуже цікаве рішення. Це Master Bedroom Suite. Тобто ви заходите в одну двері і у вас є свій коридор. Ось такий коридорчик. І з нього вже далі йдуть кімнати: спальня, шафа і ванна. Ванна тут також має такі двері. Ось такі двері. І ванна тут дуже класна. Дівчаткам дуже сподобається, бо є і ванна, і душова кабіна, душова велика, є також віконце, є полички. В ванній кімнаті є велике віконце і ванна. Дивіться, яка велика ванна. Тут також є шафа, роздвижні двері, приховані, щоб не красти простір, люстра.
І тут ще є сходи на третій поверх. Подивимось, що там. На третьому поверсі є така бонус-рум, бонусна кімната. В неї є місця під спікери, тобто її можна використовувати як домашній кінотеатр або таку ігрову зону. Тут є ось така напівванна кімната і ось такий чердак. Дивіться, друзі, хотіла звернути вашу увагу на цю ізоляцію. Це дуже класно, вона робиться в більш е, дорогого сегменту будинках, але вона дуже класно ізолює, бо в трохи дешевших будинках там таку е, типу вату таку кладуть, розпиляють її. А тут е, вона більш стійка, ця ізоляція. Цю площу використовують просто як склад, складське приміщення. Хто любить Хеллоуін або Різдво, складають тут всі ці прикраси або інші речі. Ось так це, як горище, так? Ось.
Друзі, сподіваюся, вам сподобався цей будинок. Мені дуже! Якщо так, натискайте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за вашу підтримку. А також, якщо ви переїжджаєте в Ролі або ар ті пі Area, я буду дуже щаслива допомогти вам в підборі найкращого будинку саме для вас. До нових зустрічей! Па-па!